Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Всім привіт! Мене звати Жан Беленюк, і я олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби. А ще я обожнюю настільний теніс. І саме зараз я вам розкрию нюанси життя поза великим спортом. Як правило, це вівсяна каша з родзинками, з сухофруктами і бутерброд з сиром. Я завжди люблю прокидатися в себе вдома в Києві. Я багато подорожую, багато де був, але більше ніж 2 тижні я поза межами України <laughs> знаходитися не можу. У мене з'явилося більше вільного часу, і я читаю книжки. От зараз безпосередньо я читаю Оноре де Бальзака і перечитую навіть його твір «Батько Горіо». Зараз вже після закінчення моєї спортивної діяльності професійної я на тренуваннях відновлююся, тому що зараз мені ніхто не каже, що, як робити, скільки разів повторювати і так далі, тому подібне. Тому я якби насолоджуюсь від процесу заняття спортом. Багато пісень, які мене мотивують, вони часто змінюються через те, що слухаю я взагалі різні жанри. Все залежить, напевно, більше від настрою. Починаючи від Metallica Nothing Else Matters, закінчуючи якоюсь класикою. Ну, зараз більше casual, тому що колись був етап, коли я виключно носив спортивний одяг. Звісно, коли я став народним депутатом, то це мене змушує приділяти увагу більше своєму зовнішньому вигляду. Зараз я частіше одягаю і костюми, і вечірні якісь вбрання. Це не дуже сильно мені притаманно, якщо чесно, але якби дрес-код певним чином вимушує це зробити. Я дозволяю собі солодке, але намагаюся не перебільшувати і не занадто його дозволяти собі. Але взагалі-то я, наприклад, п'ю чай без цукру, але можу при цьому там з'їсти якусь цукерку. Йду займатися спортом. Одразу. Це може бути абсолютно різні види спорту, різні види активності. Це може бути просто пробіжка або піти на тренування з збірною командою України.
В мене є бажання навчитися грати на гітарі. Я навіть придбав собі гітару, почав брати уроки активно, але ближче до підготовки такої активної стадії підготовки до Олімпійських ігор я закинув це заняття, але в майбутньому планую все ж таки повернутися. Нічого, живи так, як живеш. Я найбільше ціную в людях, напевне, доброту, чесність, відвертість, професіоналізм в тій сфері, в якій людина себе знайшла. Я думаю, що війна навчила нас цінувати кожен день життя. Відкрила очі на розуміння поняття справедливості, що буває таке, що весь світ спостерігає за несправедливістю, яке вчиняється безпосередньо в сьогоденні. Щастя ми можемо кожного дня в якихось маленьких речах знаходити, і кожен для себе. Тобто щастя – це ж якась персональна історія і персональна реакція на певну подію.